Так, включили горелку.
Ну давай ще раз попробуємо. Сцепление нажав?
Да, на всю выжил. Так, друзі, продовжуємо двигать. Перетягнув я гідробак назад. Цією стороною воно в кабіну уходило. Сейчас я часть отмеряю, отрезаю це крепление. Сюда трубку вивели. Сейчас там закрутим гаечку, заглушим. Рульова колонка вже готова. Все під дозатор. Тут переварювали, укорачували. Тобто ця сторона буде накручуватися глуха. Тут виміряю, як должен стоять дозатор. Ось його зазор. Зараз це ребро жорсткості буде знизу. Отак. Тобто, щоб вам бачити, десь в районі півтора сантиметра останеться тут внизу, получается. Якось так. Зараз просверлюю отверстие тут на десять, прикручую дозатор, прикручую цю планку <clears throat> і дивлюсь, чи нічого там не касається, і тоді вже будемо собирати цей пол. Одну часть, втору часть. Так, друзья, гідробачок я вкинув. Тут відрізав. Ну, тут уварено, як ви бачили. Кинув м'яку шлангочку, воно тут все красиво заходить. Зараз на хомутики. До рульового гідробака доберемося. Тут на двох болтах воно кріпиться, і тут у нас ще кріплення. Так, закинув я тут, посверлився руль, отак він виглядить. Зараз закручую оце кріплення, щоб воно вал держало. І тут чуть-чуть треба буде підставити, тому що трошки не вгадав з висотою, но тут все буде нормально, воно зашиється. Для ребра жорсткості я взяв такий уголок. Тут прорези зробив, щоб воно отако в пази. Раз. Тут два. Ось все воно буде. Ну, зараз не буду його ставити, тому що креплення педалі з сцепленнями поставили. Ось. А саму педаль там втулку не зробили, треба поставити педаль, тоді вже поставити і закрутити ребро жорсткості. Ну, отак от буде дозатор тут виглядати. Ну, тут цілих два з половиною сантиметра, ну це я доску уберу, пол сяде. Ну, буде свій сантиметр. Я думаю, должно ходити, а там побачимо. Так, друзі, переніс я на другу сторону, на сторону, де у нас тормоза. Тут нічого воно йому не мішає. Ось. Зараз витягну цю доску і подивимося, куди воно там сідає.
Есть. Якось так. А ще ребро. Поставимо жорсткості, побачимо, наскільки просів пол, і ми ж його приподнімемо. Так. Беремо наш уголок. Ложимо поверху. І дивимося. Значить, на пів сантиметра просіло середина. Ну, якраз ми зараз поправимо це уголком. В пазики його вкинемо. Тут і там. Бачите, уголок не сідає. Ну, ще, ще раз повторюсь, це вже коли поставлю педаль, тоді подкину уголок. Зараз просто для проверки приподнять цю тумбу. О! Есть. Дивимося зазорчик. Мінімальний, ну він есть. Так, друзі, процес движеться. Заказав я такі детевські шланги. Все по розмірчикам. Зараз я йду устанавливаю це дві ззаді з розпределителя, а це вже йде там обратка від гідробачка, там під кабіною соединяє. Гріємо, зараз будемо заводити. Так. Ну-ка, водичку налили. О, теплий блок. Тут вообще гаряче. Так, плюс. Це у нас плюс. Опачки. Це у нас мінус. Це у нас мінус. Плюс. Ну, вроде це ж повний, дальше не тянется, бля.
Все, все, да.
Так, солярка пішла наконец-то, блядь.
Вон пішла що соляра. І димок пускає з вихлопної, хоча откручено это.
Ну я не всі открутив, от які поприжимав.
А ти ж і клапана ще ж не... І клапана ти ще не этот не кинув, да? Туда типа <laughs> поставить.
Ну давай газу.
Дав.
Блять, сука, чуть-чуть не хватає, блядь. Газу дай.
Сейчас.
Тільки це, як заведеться, ти газ попускай, не давай йому повний газ. Готов?
Да, да. Еще проблема в стопорных болтах на маховику, да, получается?
На корзині.
На корзине.
Не в стопорних, а оцих от для съёма. Да.
А, блядь.
Дивіться руки, руки, давайте ще чуть-чуть.
Сейчас я спросим.
Ще, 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 ще. Так, хватить пока.
Ага.
Вот так, и так уже щось работает.
А я, сука, поршень вчора, подивись туди.
Единственное, тут что спідтопливний трошки течет.
Ну не були опущені, ну, я просто так це саме блядь, і не трогав.
Ну що, диви, нормально.
О, диви. О, все їде, блядь.
Це кінці бере.
Ну це вже треба перегуляти.
Так, от из-за них не могли отрегулировать сцепление.
Короче, Вася.
Чуєш?
Що, друзі, розпаковочка для мого юмезика. Прийшла посилочка, значить, показую бегло. Це будуть ледовські стопи-повороти назад. Це у нас будуть габарит, поворот наперед. Там кронштейни, все буде виварюватися. Це ось все бомбовська панелька така. Вона світиться. Бачите. Подключення тут уже всі провода ось. Ось все, бачите, кнопочки. Все воно світиться. Вольтметр, зарядочки. Бачите, прикуриватель. Вот така бомбезна панелечка. І вишенька на торті у нас.
А, так. Я вже відкривав її. От така крутезна L E D фара в решетку. Тільки тут прикол, менеджер е, не розказував, коли я купляв, як її кріпити. Зараз будете, наверное, сміятися, зараз дві секунди. Ось заводська решеточка передня. Ось все так. Ця фара буде ставитися. Менеджер сказав, що її треба приклеювати на герметик сюди. Ну, це буде торба, вона випаде отсюда. Надо буде думати, чим її тут кріпити до цієї решетки. А вид, конечно, буде обалденний. Ставимо лайк. Так, друзі, бегло показую, що тут я роблю по кабіні. Значить, подогнав уже цю часть пола. Поставив назад рульову колонку, вітер сильний. Вот этот кусок пола. Есть понизу уголок для ребра жорсткости, дабы закрыть оцю дыру. Ось все я виварив. Поки такий грубий вид, скажем так. Зараз воно підчухається, підгониться. Зараз покажу. Ну, друзі, все, бачите, приблизительно вот такий вид буде в кабіні. Що, друзі, ось такий буде вид. Тут засверлюсь на два отверстия. Поставлю через трубку. Вот есть место для закручивания одного болта, второго. Надо угадать. Тут рассверлить больше, то есть буде тут на двух болтах зверху кріпиться, три болта внизу і по болту з кожної сторони. І тут ще я заказав на регулювання шторки. Треба буде подивитися, де там изнутри виварити, щоб тут вивести під цю шторку. Все, з цієї сторони у мене десь буде панелька, е, там кнопочка пару штук і ключ заводки. Е, Дальше на панелі на стойці буде приборов панелька.
Значить, ось на стойку вигнув, панелька приборів буде. Ось воно буде таким макаром, що я зробив, буду ставити. Ну, ось це передня тумба за рулем. Тут буде блок предохранителей стоять. Знизу ще вона облагородиться. Кришка така ось. На три болта. Буде закриватися, щоб тут, ну і резиночка поставиться. Це я, значить, зробив полку <coughs> под прибори наверх. Тут завісив впереди. <coughs> Це з цієї сторони надо буде, я взяв круглі туговоди под э, вентилятор, под печку поставлю. Ну, тут ще, наверное, для магнитофона виріжу і для колонок. Вот такий вид. Поднимаюсь, все. Вставив заклепочні гайки, скажем так. Одна, втора. Прив'язуюсь дальше до цієї сторони. Сейчас досверлю все одне отверстие, второе отверстие, і цей, ця панель буде кріпитися зверху. Ця часть буде глуха, я її заварю. Возможно, ще підставлю уголок, щоб чуть-чуть потолок був вище. І придам тоже слегка полу, полукруг. Тут часть буде слегка полукругла. Вот такий вид уже у мене пола. Ці отверстия позакриваються. Тут возле педалі <coughs> тоже прикриється. Сейчас ця полка ось тут поставиться, закриється. Щиток приборів ось тут буде. І на ту полку тут буде рядом кнопка включения <clears throat> света ближній, дальній, <clears throat> аварийка и запуск. Сюда я приделаю, скорее всего, с Ланоса поворотники. Ну и буде переключаться ближній, дальній свет. Ну, вот так вот руль. Так откидывается. Так, ось він ставиться. Все. Перейдемо до дверей. Буду приварювати двері. Так, ось такі кронштейни я виварив. Бачите, вони будуть відкриватися, закриватися. З одної сторони. Так, тут решетка з фарами буде стояти. Ну і ось второй кронштейн. Буде відкриватися, закриватися. Якось так. По навески доработав, не хватало заглушки, я її поставив. Цю заглушку отсюда викрутив, воно було вкручене тут. Е, виточив токар мені штуцер. От, і поставив таким образом красиво, щоб труба йшла. Бо до цього ось стояла оця біда. Отут з цієї сторони воно торчало. Воно не нужно. Тепер буде ось так красиво.
Все. Закручую там всякі косяки, затягую кабіну. Кабіна буде обезшумлюватися, буде кабіна по красоті робитися, но з неділі вже треба виїжджати в поле, потому якось так. Зараз колпачки поставляться сюди, отрегулюється рульове. Баласти я вже накинув, проводочка зараз буде, торг і поїхали. Покраска буде, я думаю, через пару неділь приведу в порядок. І пишіть, у кого є широкі диски по адекватній ціні. Возможно, буду сейчас шукати і куплять, ставить вместо цих узких дисків. Бачите, як резина вона шариком таким получается. А, тут ще кронштейни под поворотники будуть лівий, правий ззаді. Це буде зніматися, вирізатися, рихтуватися, крилля розширятися. Ну і, соответственно, краситься.